Сьогодні герої серед нас. Такими словами рогатинський міський голова Сергій Насалик відкрив чергову сесію Рогатинської міської ради, дата проведення якої припала на День героїв. Щорічне свято в Україні встановлене на честь борців за волю і незалежність української держави.
Ми сьогодні пішли в церкву, помолилися за живих і за мертвих, були на цвинтарі з лампадками і так по всіх старостинських округах. Я вам скажу, наша нація має тисячолітню історію і в дійсності ми завжди боролися за свою волю, свободу, незалежність. І ця боротьба була від Київської Русі, козацької доби, від визвольної боротьби, сучасності і герої нашої Майдану. І сьогодні, направду, кожна людина, яка наділа форму, піксель і взяла зброю в руки, це є герой.
Після традиційної хвилини мовчання та молитви депутати міської ради розглянули сто п'ятдесят чотири питання, сто тридцять п'ять з них земельних. Був затверджений звіт про виконання бюджету громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Заслухали інформацію начальника відділу культури Рогатинської міської ради Ольги Ребій про хід виконання програми розвитку фізичної культури і спорту. Наша громада, одна із небагатьох на Івано-Франківщині, може похвалитися двома потужними спортивними школами. Рогатинщина славиться чемпіонами у кульовій стрільбі, настільному тенісі, плаванні, дзюдо, футболі, волейболі та шахах. Наші спортсмени прославляють нашу громаду і Україну у світі. Рогатинець Денис Мартиненко став чемпіоном світу серед юніорів дві тисячі двадцять третього року з кульової стрільби.
Ми друга громада після Івано-Франківська, які витрачають на спорт. Це за рахунок того, що ми на, на своєму балансі тримаємо школу Олімпійського резерву. Фактично вона забирає в межах шести мільйонів коштів, і це наша гордість. Якщо врахувати по інших громадах ситуацію, то прикро закінчуються ті школи, які вони тримали на власному балансі, вони позакривали і їх немає. Ми фактично єдина, яка громада, яка має і утримує спортивну школу такого рівня, і це з такими показниками.
Депутати внесли зміни у фінансування дев'яти цільових програм. Понад чотириста тисяч гривень додали на реалізацію програми «Безпечна громада». сто сімнадцять тисяч гривень передбачили на тканину для виготовлення маскувальних сіток. У програмі розвитку та фінансування підтримки житлово-комунального господарства виділили ресурс на придбання косарки та ремонт водопровідних мереж. На сесії міської ради був затверджений робочий проєкт «Капітальний ремонт алеї загиблих захисників» на міському кладовищі по вулиці Стуса в Рогатині. Міська рада також вирішила передати в оренду громадській організації «Воїни Опілля» частину нежитлового підвального приміщення Рогатинської лікарні для проведення реабілітації учасників бойових дій проти російської агресії та членів сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у бойових діях.